Як полюбити, Боже, ворогів, що творять зло в землі моїй щоденно? Як полюбити тих братів, що нищать все добро моє злиденно? Господь, Ти заповів любити їх, але моє ще серце не вміщає оту любов, яку Ти на хресті всім доказав, як Біблія звіщає. Господь, як полюбити їх тоді, коли вони руйнують наші землі, коли в підвалах діточки малі не мають їжі, й голод морить їх щоденно. Господь, земля палає у вогні, і кров у чорну землю протікає, а під завалами старі й малі хотіли жити, але нині небо їх приймає. Як, Господи, як полюбити їх, коли вони вбивають наших рідних, коли на світі вдови і вдовці ночами плачуть тихо від безсилля, коли сирітки діти вдома ждуть й питають маму, коли тато повернеться, а мама плаче гірко у кутку, бо чоловік живий лише в думках і в серці. Господь, як полюбити ворогів, коли жорстокість переповнила всі чаші, летять ракети в небесах війни, для них не цінне ні краплини життя наше. Господь, Ти дарував для нас ще час, допоможи нам мудро його вести, прожить, як Ти велиш, щоб кожен з нас і ворогів, і ближніх полюбив як себе. Ти сильний, Боже, Ти нас захистиш, Ти контролюєш все оце щоденно, і сонце світить і на добрих, і на злих. Допоможи нам не втрачати час даремно. Допоможи нам полюбити сильно тих, хто день за днем іде на нас війною. Дай сили нам молитися за них, і в серце дай нам мудрості й спокою. Господь, Ти дав нам приклад на хресті, як ми любити маємо в своїм серці. Навіть тоді, коли весь світ в жалі, готові ми були за них померти. Яка велика є Твоя любов, Ти свою велич кожен день являєш, Ти милуєш усіх нас знов і знов, і гнів свій ще на землю не зливаєш.
Ти сильний, Боже, знаю, поможи завжди в житті приймати Твою волю, любити і прощати ворогів. Допоможи не відчувати болю.